1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька, і це випуск ТСН. Неспокійна різдвяна ніч від святвечора. Росіяни атакували Україну дронами, а на ранок запустили ракети. Різдво українці зустріли під повітряну тривогу. У небі були крилаті ракети, запущені з літаків Ту-95 та калібри, запущені з Новоросійська. Президент Зеленський вже повідомив, що ворог задіяв понад 70 ракет і велику кількість дронів. Нашим оборонцям вдалося збити близько 50 ракет і більшість шахедів, проте є влучання. Під масованою ракетною атакою опинився Харків. Уже відомо про кількох потерпілих і щонайменше з десяток вибухів нарахували жителі Дніпра. Гучно було і в сусідньому Кам'янському та Кривому Розі. Атаковано і західні регіони, Тернопільщину, а також Прикарпаття. За даними обласної адміністрації, частина регіону після атаки опинилася без електропостачання. Зараз його відновили. І ще під прицілом ворога був Кременчук на Полтавщині. Там наслідки ударів поки що невідомі. Ну і мапа України знову починає червоніти. Бачимо, як вона виглядає зараз в реальному часі. За повідомленням повітряних сил про вихід балістики з Криму курсом на Дніпро, Кременчук та Кривий Ріг. Тож залишайтеся в укриттях, поки є повітряна тривога. Бережіть себе і дочекайтесь відбоїв. А тепер детальніше про події у Харкові та Дніпрі. У цих містах із самого ранку лунає канонада вибухів і досі повітряна тривога. У Дніпрі вибухів нарахували не менше десятка, там подекуди почались перебої із водопостачанням. Звідти наживо кореспондентка ТСН Ольга Павловська, а у Харкові вже відомо про 6 потерпілих. У небо над містом після балістичних ракет залетіли ворожі дрони. Тож кореспондентка ТСН Юлія Бойко вимушена вмикатися із укриття. Тож з неї розпочнемо. Юлю, розкажи, що тобі відомо про потерпілих, ну і яка ситуація зі світлом і загалом у Харкові.
Та Соломію, досі знаходимось в укритті, адже повітряна тривога триває у Харкові ще з першої години ночі, а шахеди подекуди досі теж чутно у місті. Нагадаю, що перші вибухи пролунали у Харкові близько 6 ранку. Росіяни атакували місто ракетами, тип яких встановлюється. На цю годину відомо про 6 постраждалих. Двоє з них – це чоловіки з Київського та Салтівського районів. В них уламкові поранення, їх шпиталізували. Також іншим надали допомогу на місцях прильотів. Внаслідок вибухів було пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру, приватні автомобілі мешканців міста і у кількох місцях виникли пожежі. Шахед, який вже пізніше залетів у місто та влучив у приватному секторі Основ'янського району. Там пошкоджено 6 приватних будинків. Дані щодо постраждалих уточнюються. Також через обстріл у місті почали вимикати світло та опалення, через що в деяких районах не ходить наземний транспорт. Проте вода у кранах харків'ян все ще є. Також Харків починає оговтуватись від обстрілів, на місцях працюють екстрені служби. Ну а більше я розкажу далі в ефірах. І дізнаємося про ситуацію у Дніпрі, де моя колега Ольга Павловська. Олю, передаю тобі слово.
Колеги, вітаю. Геть неспокійний ранок. У Дніпрі вибухи почали лунати десь після 6 ранку. Один за одним їх було стільки, що я навіть збилася з рахунку, але вочевидь було більше десятка. Просто зараз триває повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляють про загрозу удару балістичними ракетами то по Дніпру, то по Кам'янському, нині по Кривому Рогу. Тож закликаю усіх перейти в укриття. Щодо постраждалих внаслідок ранкової атаки, наразі інформації немає, принаймні з офіційних джерел. Знаємо, що в деяких житлових будинках повилітали шибки внаслідок вибухів. Крім того, у Дніпрі містяни повідомляли про те, що зникло водопостачання. Як стало відомо, через оці раптові знеструмлення та перепад напруги просто зникло живлення помпувальних станцій, деяких з них, проте водопостачання нині відновлюється. У місті запроваджено графіки знеструмлень, проте громадський транспорт їздить і сподіваємось на те, що вдасться швидко відновити, полагодити наслідки атаки. Колеги.
Дякую, дівчата. З нами наживо були кореспондентки ТСН Ольга Павловська з Дніпра та Юлія Бойко із Харкова.